Голова ГУР Буданов звинуватив Залужного в поганій ситуації на фронті та підтримав його звільнення. Якщо все було прекрасно, то чому ми там, де є? Ніяких особистих конфліктів у Зеленського до Залужного не було. Зеленський прийняв правильне рішення, замінивши Залужного, заявив Буданов. Буданов – це маріонетка голови Офісу президента Андрія Єрмака. Наприклад, нещодавно Буданов нахвалював брата Єрмака Дениса, який погорів на тому, що продавав державні посади, користуючись зв'язком з Офісом президента. Наголошую, що у двадцять другому році Зеленський та Єрмак відібрали у Залужного право самостійно приймати військові рішення та створили ставку, де приймались такі рішення.
Тому що сьогодні він очолює Ставку, Ставка приймає всі військові рішення.
Залужний був категорично проти операції в Бахмуті, де керував Сирський за наказом ставки. Тоді у Бахмуті угробили тисячі солдат, де керував Сирський, що стало наслідком провалу контрнаступу. Також Залужний прохав завчасно вивести війська з Авдіївки. А тепер вони кажуть, що Залужний винен, хоча це були рішення ставки Зеленського-Єрмака. Сам Буданов положив кучу солдат, створюючи для Зеленського піар-заходи, фотографування з прапором для відеоблогу.